Так.
К. Сюди.
Так.
Провіряй те ж саме, що ти робила на своїй пацієнтці.
З голеностопом чи всі?
Все те ж саме. І ви помінялися, пробуємо. Да. Від перестановки доданків сума не змінюється. Поїхали. Криж. Да, нічого. Надавлюй. Криж. Надавлюємо. Да, криж спочатку надавлюємо. Підожди, не дергай ноги. Криж, раз, раз. Є. Тепер що ми провіряємо? Кульшовий суглоб. Зігнула, да, зафіксувала. Є. Внутрішнє, зовнішнє і відводимо в сторону. Внутрішнє, зовнішнє. Є, да? Таке відчутно, що. І відводимо в сторону. Ага. І там також. Да. Есть, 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 есть. Все есть. І там також. Так же, так же. Есть, есть, есть. Все зробили. Да? Колінний суглобчик. Колінний суглобчик згинаємо. Ну там, бачиш, ти трошки отак ось. Якщо мова йде про коліно, опускай цю ногу, бо він не знає, на яку йому концентруватися. От, якщо мова йде про коліно. Бачиш, що ми робимо? А так ти, ну, тобі не зрозуміло. От, анатомічний рух. Дивіться, є функціональний, а є анатомічний рух в коліні. Функціональний — це опускай її ногу. Функціональний рух в колінному суглобі — це от, в принципі. Анатомічний я її дотискую до наскільки дозволяє анатомія суглобу. Ну, тут дуже добра пластика. Угу. Єсть, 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 єсть. Все, да? Да, є. Далі.